Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. М-м-м. І ось він я, слуга народу.
Пані та панове, президент Республіки Польща. Фанфари, оплески. Пане Ігнатій, виходимо, не втрачаємо темпу, гарно, на цей бік, ліва ніжка, ліва ніжка. Чудово. Добре. Зупиняємось на мить, ноги рівно, рівно ноги, отак. Не сутулимось. Концентрація, зосередженість, очі заплющуємо і розплющуємо. Заплющуємо, не на мене, прямо, прямо. Розплющуємо ще раз, делікатно заплющуємо. Ну, трохи краще. Прямо йдемо, просто увага, тут зупиняємось. Вас зустрічає командир почесної варти війська польського. От так. Шановний пане президенте, бла-бла-бла-бла-бла і так далі. Рукостискання. Не так, як рибу. Отак, по-чоловічому. Браво, браво. Ідемо. Ще раз. Лопатки рівно зібрано, ми не сутулі, підборіддя трохи вище і усмішка. Усмішка. Занадто широка, заширока. І легка президентська хода.
Ні, я, мабуть, так не зможу.
<laughs> І не таких навчали. У нас все під контролем. Увага, східець. Обережно, завтра теж буде. Треба запам'ятати. Далі вправо. Вправо це туди.
О!
Угу.
Сніданок?
А? Ні, дякую, я не голодний.
А я охочу.
Прошу.
А, так.
Виходимо, вітаємо гостей. Махаємо рукою. Угу. Вітаємо. Усміхаємось. Заплющуємо очі і розплющуємо. Махаємо отак. А тепер благословення.
Що?
А, вибачте, це в іншій халтурі. Лише махаємо е, і усміхаємось. Отак. Дуже добре. Отак. Так, чудово. Будь ласка, увага, східець.
Так.
І просто до трибуни, будь ласка.
Ага.
Угу. Довкола спалахи, овації. Ми усміхаємось. Так, але не так широко.
Угу.
Угу. Нам ще потрібно попрацювати над усмішкою. Будь ласка. Прошу. Прошу, трибуна.
Ох, ну так. Дорогі поляки, тридцять років тому.
Стоп, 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 стоп. Не догледів. Вибачте, не розім'яли мовний апарат. Будь ласка. Ба-бе-бі-бо-бу.
Бабе-бі-бобу.
Угу. Ба-бе-бі-бо-бу.
Бабе-бі-бобу.
Чудово.
Бабе-бі-бобу.
Угу. Добре, а зараз щось складніше. Перейдімо до скоромовок. Увага. Дуб тряс чубом, чуб тряс дубом.
Чубом тряс дуб, дубом тряс чуб.
Ну.
Ні, я дякую, не їм.
Е, ні, це для вас. Отак. Дуб тряс чубом, чуб тряс дубом. Отак.
Розумію, грецький метод, так? А, о. Дуб тряс чубом, чуб тряс дубом. <laughs>
Добре, трохи піднімемо планку. Увага!
А?
Коваль кулю кував, кував і перекував.
Коваль дулю кував, кував і перековував.
Куля.
Дуля, а куля, куля, коваль кулю кував, кував, кулю кував. Угу.
Все, мовний апарат розім'яли. Горіхи вже не потрібні. І повертаємось до промови.
Дорогі поляки.
Виразніше.
Дорогі поляки.
Голосніше.
Дорогі поляки.
Але не кричимо.
Е, дорогі поляки.
Занадто швидко.
Дорогі поляки.
Пане Ігнатій, ви нас хочете заморити?
Не таким тоном, це ж дебютант.
Вибачте, будь ласка, продовжуйте. Мене тут нема.
Дорогі поляки. тридцять років тому ми почали будувати...
Перепрошую, го- горішки назад.
Дорогі поляки, тридцять років тому ми почали будувати нову державу.
Державу.
Державу! Е, з, з вірою, що всі люди були створені рівними.
Чудово!
Як чудово! Це ж геттісбурзька промова Авраама Лінкольна тисяча вісімсот шістдесят третього.
А в чому проблема? Тут ніхто цього не знає, а за океаном вам зарахується. А згодиться для закупівлі літаків.
Ну, може, своїми словами було б краще до людей, ну...
Повірте мені, індивідуальне мислення в цій країні часто закінчується революцією. А нам це зайве, правда? Дотримуймося плану. Будь ласка.
Дорогі поляки.
Іду.
І
Мала баба гусака, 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 його видно здалека, здалека.
Гей! Чи є у вас якась телиця чи гуска на продаж?
Що?
У вас є товар, у нас є покупець.
Нічого не купуємо.
Ми батьки Каміла. Ми прийшли просити руки Олівії.
Каміла? Три місяці за ним плакала, коли її кинув.
Каміл.
П- Перепрошую. Я був дурним.
Голосніш.
Це я винен. Вибач мені.
Ніколи. Гуляй, баране.
Гуляй.
Ну, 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 ну. Та зрештою, у вас є ще ще одна дівчина на виданні.
Що? Ха. Гуляйте. Що?
Та.
Тепер нижче сина міністра ми не опустимось, розумієш?
Ну, ясно.
Мала баба гусака, гусака, гусака.
Мала баба гусака, гусака, гусака.
Гуляйте.
Присягу склали, промову виголосили, пора приймати вітання.
Ага. А що мені робити?
Майже нічого.
Усміхатися, кивати, тиснути руку.
А.
І насамперед мало говорити, щоб потім менше перепрошувати.
Добре.
Прошу.
Пані та панове, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден.
Встаньте.
А це він? По телевізору якийсь не такий. Uh, hello, oh, Joe, I am glad to see you. Nice to meet you.
Вибачте, я не розумію по-англійськи.
Та, власне, я теж не розумію, чого Байден, якщо він до нас не приїде.
Справді. Що ж, Байден тоді вільний. Пані і панове, очільниця Європейської комісії пані Урсула фон дер Ляєн.
Добрий день, пане президент.
Кажіть, будь ласка, як ми домовлялися.
Guten Abend, Herr Президент.
Abend, Herr Президент.
Guten Abend.
Тиснемо руку. Легенько.
Так, зрозуміло.
Урсула любить трохи домінувати.
А, ага.
А від цього залежить наша співпраця з Європейською комісією.
Danke, danke, danke schön.
О, прекрасний баварський акцент. Браво!
Пані та панове, президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко.
Лукашенко, не вставайте.
О, вибачте. Алло? Аля, щось терміново, у мене важлива зустріч.
Так, пане президент, у вас сьогодні запланована зустріч із сином. Ви знову забули, чи вас дуже гнітить тягар відповідальності за країну?
Ні, ні, о, ясно, що я не забув. І я вже їду. Так, так. Пане Черек, у мене важлива зустріч.
З ким?
З сином. Ми йдемо у зоопарк.
Куба?
Три снайпери, спецназ, вертоліт на поготові. Ми будемо готові за дві години.
А чи не можна якось швидше?
А не можна привезти тварин до нас?
Година.
Ні, панове, нащо такий клопіт? Може, якось інакше?
Не можна інакше?
Варіант Б.
Можна.
А? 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 Класне місце, так? Синку, що таке? Чого зажурився?
Ти перестанеш мене любити.
Синку, що ти кажеш, ну?
Тепер ти мусиш любити всю Польщу і всіх поляків.
Стасю, <clears throat> слухай. Це правда, я став президентом, але насамперед я твій тато. А ти мій синочок. І завжди будеш найважливішим. Я можу присягнути на Конституції. Угу. <laughs>
Мамо, мамо!
Почесна варта сьогодні вихідна?
Вибач, процедура така.
Тату, а ти як президент можеш наказати, щоб мама знов за тебе вийшла?
Е, тато не має таких повноважень.
А хто має такі повноваження?
Ну, парламент, але ж у ньому має бути кворум і, і одностайне голосування, так що... Ну, добре, я подзвоню завтра. М? Па.
Ну, все.
Все. Що значить?
Пане президенте! Пане президенте! Добрий вечір, пане Конечний.
Добрий вечір, пане Лінкольн. Це велика честь. А чому ви тут?
Контрольний візит. Докори сумління в нормі.
Пане Аврааме, я перепрошую, я не хотів брати вашої промови. Я...
Знаю, у вас є своя. Я бачив відео у цьому вашому інтернеті. Або, як ви кажете, в мережі. Але я не все зрозумів. Повний зашквар. Що це означає?
Це наче, ну, Стан нашої країни.
Велика криза.
Ну, щось подібне.
Ну то які наміри? Що ви плануєте? Бо ж ви не зупинитесь на цих дванадцяти мільйонах переглядів.
Ну, вісімнадцять, це по-перше. А по-друге,
А ви знаєте, що ми з вами схожі? Я теж вийшов з простої родини. І теж колись не вірив у себе. А потім, будь ласка, <laughs> скасував рабство. Коли це було? В тисяча вісімсот
шістдесят третьому. Я пам'ятаю.
Ви теж могли б це зробити?
Ні, адже у Польщі немає рабства.
Ви впевнені?
Ну так тільки. Що я можу зробити?
Просто будьте собою, пане президент.
Президент ще не заступив на посаду, а вже змінює правила. Бо вперше в історії інавгурація відбудеться не в Сеймі, а в звичайній середній школі Варшавської Праги. Це дуже символічне місце, тому що Ігнатій Конечний ще донедавна проводив тут уроки історії.
Це якась катастрофа. сорок сім іноземних делегацій. Прямий ефір, медіа. Все біля цих смітників буде відбуватися.
Я розпорядився, пане прем'єр. Зараз затулять.
Як це сказав, що не хоче?
Так і сказав. Не хоче ні охорони, ні конвою. Він сказав, сам добереться. Що я мав робити? Насильно в машину саджати? Може, щось сталося?
Дай Боже. Тобто, не дай Боже.
Ні, навіщо весь цей пафос?
Який пафос? Я ж казав, дверка не відкривається зсередини.
А.
Виходьте. Нема клієнтів, чоловіче. Відділення струнко. Зброю на плече. Зброєю честь. Праворуч.
Пане президенте, від імені командування війська польського доповідаю про готовність.
Дякую, дуже приємно. Добрий день.
Пані та панове, президент Республіки Польща.
Дорогі поляки, шановні гості, тридцять років тому ми почали будувати нову державу, народжену вільною і з вірою, що усі люди створені рівними.
Пане вчителю, ви вже склали інавгураційну промову?
Так. <laughs> Для чого?
А якщо вас оберуть, краще бути готовим.
<laughs>
Може, потренуватись про усяк випадок?
Ні, це зовсім зайве.
Будь ласка!
Ні.
Будь ласка!
Будь ласка!
Будь ласка!
Ні. Ні. Отже, сьогоднішня тема.
Поводитися зі своїм народом.
Ласка.
Будь ласка!
Що?
Ми просимо.
Будь ласка, чому ні?
Добре, все, все, здаюся, здаюся.
Так.
Хай буде по-вашому. Що мені робити? Що говорити? Ну?
А ви почніть, як завжди. Пообіцяйте, що відтепер усе буде добре.
Ні, такого не буде, ні за що.
І правильно, нічого не обіцяйте.
А на кінець промови зробіть отак. Це буде супер!
<laughs> А, добре, Новак. Добре, згода, ми домовилися. Але за умови, що ти напишеш роботу про привілеї шляхти і поясниш, як вони спричинялися до падіння державності.
Згода!
<laughs> Дозвольте мені говорити просто. Від серця. Я був простим учителем історії. Працював багато, заробляв мало. Не маю вілли з басейном, ані крутої машини з повним приводом.
Я розлучений. Маю синочка, для якого хотів би мати більше часу. І також батьків, за яких переживаю. І сестру, з якою часом гиркаємося. Ви, певно, чекаєте, що я багато обіцятиму. Та я нічого не обіцятиму. По-перше, тому що це було б нечесно. А по-друге, бо сам на цьому ще не розуміюся. Поки що. Бо, зрештою, розберуся, що і як. Але одне знаю точно. Якщо я буду президентом, то таким, якого сам би не соромився. Який не боїться бути порядним у часи, коли набагато легше було б схитрувати. Який хоче, щоб люди поверталися в Україну, а не покидали її. Хто не скаже, що все у нас добре, хоч усім скрутно, але який здатен підбадьорити у прагненні до спільної мети. Який помиляється, але вміє просити пробачення. І який діє так, що усі, усі без винятку, усі пишаємося тим, що ми поляки. Бо жити треба так, я у це глибоко вірю, щоб без сорому дивитися в очі своїм дітям і батькам. І вам, громадяни. І от таке я і хочу вам обіцяти. Зроблю все можливе, щоб так усе і склалося. Дякую.
Життя це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. І ось він я, слуга народу.